Всім привіт! Ви на каналі Димний Аматор. Всім привіт! Ви на каналі Димний Аматор, і сьогодні в нас щось новеньке. Коли в тебе повна хата котів, знімати це прям якесь мистецтво, щоб вчасно вспіти щось підзняти, щось зробити, поки хтось не м'явкне, не гавкне, не пукне, не рипне. Це, я вам кажу, це hard level. Але зараз табачний випуск знімаємо. Чекаю прогрівчик, все окей, кіт позує, там може кадр вставлю, якщо не забуду. Але скоріш за все забуду, так що подивитись на димному каналі. Так, записав я відосик, на мене вийти має дуже цікаво. Далі все, звісно, залежить від мого монтажу майстерського. Так, забрав жінку. Зараз зробимо розпаковку за АТБ. Подивимось, що там, по чому і порівняємо. Ну, правда, порівнювати то не особо є смисл. Вона в два рази дороже, але сама суть. Так, АТБ маркет, що по чеку? Чек великий. Чек великий на 1100 гривень. Отак. В маркеті ми вчора закуповувались на 800. Поїхали. І того. Так, мороженое. Максимус 500 грам. 85 гривень за чеком. Так, ну що, на сьогодні все тоді. Не знаю, там, наверное, сьогодні опять мало вийшло, минут 20. Опять Саня буде пиздеть. Ну, за тебе.